Леді та джентльмени, вітаємо вас в нашому чудовому закладі «Гострі Картузи». І я хочу поділитися з вами своїми емоціями на рахунок того подарунку, який нещодавно мені подарували мої друзі. І це дві отаких чудові книжки Peaky Blinders Cookbook і Cocktail Book. В цих книжках сорок Special for You коктейлів від е, «Гострих Картузів», саме так називається наш заклад, і п'ятдесят е, страв, які ми спробуємо приготувати і порадувати вас в нашому закладі. І давайте разом відкриємо зараз ці книжки і подивимося, що ж там. Це дуже цікаво, що ж для нас приготували самі Гострі Картузи. Тут все настільки шикарно. Можемо показати вам просто фотографії із цього серіалу. Назви. Я дуже, дуже вдячний за цей подарунок. Ми обов'язково це все тут будемо робити і дегустувати, куштувати, запрошувати і потихеньку додавати в нашу коктейльну карту.